В нашій області більше жінок на таких посадах немає.
Марина Дрозд служить в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Вона – начальниця рятувального відділення. Розповідає, до Державної служби з надзвичайних ситуацій прийшла зі спорту. Майстер спорту з важкої атлетики, навчаючись на п'ятому курсі університету, отримала пропозицію виступати за Де Ес Ен Ес на змаганнях.
І потім якось мені сподобалось дуже, я захотіла розвиватися в цій сфері, структурі. У мене не було ніякого звання, я просто працювала на цивільній посаді. І лише згодом мене атестували, дали мені спеціальне звання. Це лейтенант служби цивільного захисту.
Марина розповідає, з дитинства хотіла бути військовою, та одразу після школи, яку закінчила в шістнадцять років, до військового вишу не пішла, бо не взяли за віком.
Тому я пішла в звичайний інститут, наш Чернігівський політех, його закінчила, і там була військова кафедра. Ну, у мене таке було бажання, я закінчила військову кафедру, отримала військове звання Збройних сил України.
Під час чергування у Марини Дрозд у підпорядкуванні п'ятеро людей. На виклик на бойовій машині разом з нею їдуть двоє рятувальників і водій.
Кадет Жуляном сто сімдесят один. А Р Ч прибули до місця виклику, проводимо розвідку.
Аварійно-рятувальна частина займається ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, землетрусів, повеней. Її співробітники рятують людей та тварин, розбирають завали.
Робота, звичайно, важка, але дуже важко психологічно. Коли ти знаходиш там під завалами людей, тіла, особливо дітей, це дуже важко. Коли ти приїжджаєш першим на місце події, ти повинен з-, прийняти самостійне рішення, і від твого рішення залежить, можливо, навіть життя, там, здоров'я людей. За долі секунди і взяти там інструмент, привести його до роботи і вже, ну, одразу почати аварійно-рятувальні роботи. Робимо все можливе для того, щоб врятувати людей.
Оксана Ільчук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.